Слава Господу! Наше зібрання йде до завершення, і ми ще звернемось до Слова Божого. Це післання апостола Павла до Єфесян, шостий розділ, з десятого вірша і нижче такі слова. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все викон... виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, а взувши, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. До цього місця. Знайомий текст Слова Божого, і ми трошки коротенько над ним іще пороздумуємо. Апостол Павло пише такі цікаві слова. Нарешті. Знаєте, дуже буває, коли ми людину, людині щось говоримо, і на кінець ми хочемо залишити щось дуже важливе, якесь особливе післання для нього. І ми кажемо, слухай, ну а на кінець, або нарешті тобі хочу сказати. І цими словами, знаєте, апостол Павло, він хоче нам показати важливість отих слів, які він написав. Нарешті, брати мої, зміцняйтеся Господом і могутністю сили Його. Здається, для чого? Для чого воно мені потрібно? <clears throat> Знаєте, напевно, вам приходилося бачити атлетів таких здорових. Як ви думаєте, що спонукало, що сталося, що вони такі, знаєте, от подивишся на їхні, там рука, як, ну, як мої дві. Що сталося? Що, що стало причиною? Напевно, кожен скаже тренування, правда? Це не круасани, знаєте, отак прийшов, два круасани, три круасани, і дивишся, слухай, тут такі м'язи ростуть, тут така сила прибавляється. Ні. Це тренування, заняття. І от апостол Павло, коли пише, зміцняйтеся Господом, що для того потрібно, щоб нам зміцнятися, щоб нам бути сильними в Господі? Як брат Коля говорив про віру, щоб віра була, бо ми не раз говоримо, щось віра у мене слабенька, віри бракує. Воно все, знаєте, воно, воно, воно все в одному, зміцняйтеся Господом. Це теж, напевно, наші щоденні тренування. І цей тренажерний зал – це є Слово Боже, а також повсякденне життя. І от далі ми трошки розберемо. Апостол Павло пише про боротьбу якусь. Скажіть, зараз боротьба є для віруючих чи ні? Ну, я розумію, що за часів Нерона там виходили на арену. Ну, за комуністичних часів, коли тобі говорили конкретно, відречайся від Бога чи ні? І ти твердо стояв і казав, я, оце боротьба. Сьогодні ми живемо в демократичній країні, ніхто тобі не каже відрікатися від Бога. Наоборот, всі кажуть, що ми є християни. І сьогодні попробуй, скажи, що я атеїст. <laughs> Засміють. Невже далі боротьба? А виявляється, що так. І ця боротьба буває повсякденна. Знаєте, мені пригадується недавно, якось мені одна, одна сестра розказувала, це буквально, може, декілька років тому. Була хороша сім'я, виїхали вони в Америку свого часу. І сталося так, що в чоловіка інсульт.
І настільки його паралізувало, що він ні говорити не міг, ні руками не міг робити. І вона розказує, каже, слухай, і каже, я мусила його на візочку возити. Я мусила його годувати. І я кажу, якось, знаєш, я його годую, він щось не хотів їсти. І каже, хоч тими руками він не володів, але якось, каже, вдарив рукою мені по руці. Оця, каже, миска випала мені з рук, цей суп розлився. Я каже, я така зла взяла, каже, ти вдарила його по тих руках. І каже, приходить ніч, і каже, мені сниться сон. Ти екзамен не здала. Знаєш, кожний день в нашому житті оця боротьба для чого? Щоб ми ставали міцніші. Знаєте, є таке у воєнних, є таке поняття штабні криси. Чули? Це ті офіцери, які десь там в штабах сидять, які пороху не нюхали. Вони не мають авторитету. Вони не мають особливої цінності, але знаєте, ким цінять завжди? Хто завжди в авторитеті? Той, хто воює. Той, хто на передовій. І так само в духовному житті. Оця боротьба, яку ти проводиш, для чого вона потрібна нам? Для того, щоб ми ставали сильніші. Для того, щоб ми ставали міцніші. Для того, щоб твоя і моя віра, вона ставала е, дійсно жива. І от написано у Слові Божому такі цікаві слова. І що, що, що таке наша боротьба? З ким ми воюємо? І тут пише, бо наша боротьба – це не є боротьба проти тіла і крові. Тобто не, про, не проти людини. Не, не начальник у тебе ворог. Не твій сусід у тебе ворог. Вони всього-навсього бувають знаряддям тим, яким часто користується диявол. Але не раз попускає Бог. І от виявляється, не, не вони твої вороги. Як то нараз в нашому житті ми кажемо, ну, ото, кажу, маю ворога. Та не ворог він тобі. Ти колись Богові будеш дякувати за свого сусіда, який тебе так гарно шліфував. Колись будеш дякувати Богові за свого начальника, який тобі тебе так багато навчав.
Можливо, ти того не замічав. І от апостол Павло пише такі слова, отже, що саме найперше, яке тут слово серед зброї? Що найперше треба? Ото таке слово, отже, стійте. Звернули ви увагу? Цікаво. Знаєте, я колись, я вже цього розказував, я, мені приходилося в армії служити аж на крайній півночі, там морози поза сорок градусів. І хлопці, які йшли, заступали в караул, то треба було дві години отак відстояти десь там, зберігаючи склади чи ще щось на дворі, на холоді. І той, що, ну, інструктаж проводив, каже, единственное тебя прошу. Каже, стой. Знаєте, хочеться сісти, коли є рядом лавочка, а там дивишся, вже й прилягти можна. А тут дивишся, вже й заснув, і не проснувся. Так буває. Але стійте, саме найперше стійте. Що це означає? Я завжди пам'ятаю, хто я є, я пам'ятаю своє покликання. Диявол до тебе прийде з різними думками, з різними пропозиціями. Але все, що мені пропонується, я все звіряю відносно Слова Божого. Чи воно мені піде на... Чи воно зашкодить моєму духовному чоловікові, чи ні? Я все звіряю зі Словом Божим. Я пам'ятаю, хто я є. Отже, стійте. Знаєш, не раз диявол каже, слухай, та трошки відпочинь. Та що, мусиш так? Мусиш так напрягатись? Як жінка одна каже до чоловіка, чекай, каже, я п'ять хвилин побуду невіруючий, я тобі покажу. Отак нараз диявол тобі каже, слухай, побудь п'ять хвилин невіруючий, а потім знову будь віруючий. Знаєш, отже, стійте. І далі слово каже, підперезавши стегна свої правдою. Як то важливо, і зодягнувшись у броню праведності. Правдою, підперезавши, знаєш, приходилося бачити штангіста, який виходив на помост. І знаєте, що він найперше робить? Він найперше ремінь так туго-туго затягує. Бачили чи ні? Для чого? Щоб не надірватись.
А так само в нашому духовному житті. Якщо десь, десь трошки неправди буде, ти просто надірвешся. Знаєте, один брат якось розказував, каже, знаєш, каже, ото були, то ще були десь дев'яності роки, тоді трошки проблема була з бензиною, очередя великі, а ми мали їхати на евангелізацію. І брат стоїть в черзі, і там хтось десь трошечки хоче, а так поза чергою. І брат, як ревнитель правди, як вийшов, та як йому розгона дав. А той каже, чекай, чекай. Та каже, я чув, що ти так гарно проповідував. А тут ти, каже, щось тебе не пізнаю, а тут, кажу, зовсім інші слова. А він каже, я так розізлився, каже, знаєте, з такими... Каже, тут, а де, де твоє то християнство? І каже, мені так встидно стало. Отак само, знаєте, в житті нашому буває, коли ти допустиш трошки неправди, в чому-небудь, ти просто надірвешся. Диявол тобі покаже, він тобі обов'язково це колись покаже. Бачиш? Отам в тебе була неправда, а він обов'язково тобі це покаже. І написано, задягнувшись у броню праведності. Броня – це те, що не дає пролетіти стрілам. Що таке праведність? Пам'ятайте про одного чоловіка Семена, написано, чоловік був праведний і благочестивий. Ну, щось подібне, знаєте, праведність і благочестя. Благочесть. Людина, про людину можна тільки добре сказати. До кого би ти не пішов? Знаєте, про деяких віруючих кажуть, знаєш, його краще десяту в дорогу обійти. А він себе буде в груди бити, я віруючий. А, а люди кажуть, ти піди до людей і спитай. До сусідів. А люди кажуть, знаєш, обійди його краще десяту в дорогу, якщо не хочеш мати проблеми в житті. Але блага честь. Про людину можуть сказати, що це дійсно праведна людина. І от Слово Боже каже, броня. А і далі написано, а взувши ноги в готовність Євангелії миру. Готовність наша нести оцей мир, а написано ноги взувши. Для чого взуття?
Знаєте, який би не був міцний воїн, як він босий і стає на саму найменшу колючку, як ви думаєте, що буде? О, приходилося вам в житті коли-небудь? <clears throat> Йдеш і став на колючку. Знаєш, все кидаєш. Все кидаєш, тому що колючка. І далі Слово Боже каже, а найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Ось для чого віруючим потрібно знати Слово Боже. Нам недостатньо того, знаєш, дехто каже, а, мені хватить того, я пішов на зібрання, почув. Та й мені того достатньо, це недостатньо. Слово Боже в багатьох місцях говорить, дослідіть Писання. І віруючі люди повинні бути утверджені в Слові Божому, знати Слово Боже, перебувати в Слові Божому і читати Слово Боже. І от каже Слово Боже, візьміть і меча духовного, який є Слово Боже. Хай Бог нам допоможе, щоб ми з вами дійсно були переможцями, щоб ця зброя була в наших духовних руках. А нашому Господу нехай буде вічна слава повіки. Амінь. Помолимось.